Thanks a lot, Mister Kocsis, for the very informative presentation. Щиро дякуємо пану Кочишу за дуже інформативну доповідь. Köszönjük szépen Kocsis Károlynak ezt a rendkívül adatgazdag előadást. And now it's time to announce our next presenter, who is Mister Paul Robert Magocsi from the University of Toronto. The topic of his presentation is Slavic Immigrant Cultures in North America, the Language Factor. Дозвольте мені представити нашого наступного доповідача. Ним є пан Пол Роберт Магочі з університету міста Торонто, Канада. Ну, заголовок я вже сказав його доповіді. Hadd mutassam be következő előadónkat, aki nem más, mint Paul Robert Magocsi a Torontói Egyetemről. Még egyszer elmondom az előadásának az angol címét: Slavic Immigrant Cultures in North America, the Language Factor. Át is adom neki a szót. Please. Сюди вверх.
Megbocsánat, hogy nem lehet magyarul beszélhetni, but uh, I do speak some English, uh, but I will be uh, presenting this lecture in Ukrainian. Uh, це значить, що я думаю, що всі тут розуміють по- по-українськи, я мадярськи, не, угорськи не можу говорити. Трохи я знаю англійське, але тому що ми тут в Україні, мені здається, що варто говорити державної мови. Перш за все, я би хотів використовувати цю нагоду подарувати інституту або цієї школи, я ще не знаю, як розділити між тими двома уставами тут в Берегово. Я по професії не лінгвіст, а пишу трохи про соціолінгвістику, але я по фаху історик. І дві книги, які я би хотів подарувати, тому що я інтересую і макроісторію і мікроісторію. Це значить, на боці макроісторії би хотів презентувати нашу ілюстровану історію України, яка вийшла англійською і українською, і незабаром по-турецьки. Буде перша історія України в турецькій мові. А в мікроісторії би хотів представити щось, як ми можемо сказати, тутешнього. Це значить коротке представлення карпатських русинів, які тут живуть, як ми знаємо всі. Це є фактично один з десяток перекладів, називається «Народ не звідки». Якщо я через вас мені А тепер що з... Ага, тут, тут. Метою даної доповіді є загальна характеристика культур слов'янських іммігрантів в Північній Америці з, з особливим акцентом на мови та її розвитку серед діаспорних груп на північноамериканському континенті, тобто в Сполучених Штатах та в Канаді. Особливий інтерес завжди викликало питання, коли і як слов'янські мови з'явилися в Північній Америці і яким був механізм їхнього збереження. Рівень успіху в збереженні мови різниця в залежності від того, чи ми говоримо про літературну, тобто писемну форму мови, чи про її усний варіант. Відповідь на питання, коли і як слов'янські мови з'явилися в Новому світі, пояснення є досить простою. Вони є результатом імміграції носіїв слов'янських мов з різних частин Центральної та Східної Європи. Масштабна слов'янська імміграція, що призвела до створення функціонуючої етнокультурної спільноти, є, однак, більш пізнішим явищем. В основному вона фактично явище, яке датується від початку тисяча вісімсот сімдесятих років і пов'язане з одним з найбільших міграційних процесів в історії людства.
Протягом майже півстоліття від того часу, від вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття до початку Першої світової війни, Сполучені Штати, зокрема, прийняли найбільшу кількість прибульців за всю свою історію. У рамках явища, яке отримало в той час назву «нова імміграція» в Америці, бо старша імміграція були англічани, потім ірські, лише протягом трьох десятиліть між тисяча вісімсот дев'яностим до тисяча дев'ятсот двадцятими роками не менш ніж вісімнадцять мільйонів мігрантів, які прибули на береги Америки. З цих вісімнадцяти мільйонів майже половина, сім мільйонів п'ятсот тисяч, були вихідцями з країн Центральної та Східної Європи, і значна частка з них була слов'яномовною різноманітного етнічного походження та віроісповідання, включаючи євреїв, які були також частично слов'яномовними. У ці ж десятиліття перед Першою світовою війною, особливо після тисяча дев'ятсотого року, слов'янські іммігранти почали виїжджати і до Канади, однак значно меншій кількості, менше чотирьох відсотків від кількості тих, які подалися до США. Після перерви, зумовленої Першою світовою війною, ставлення цих двох країн до прибульців різко змінилося. В результаті обмежень, прийнятих Сполученими Штатами у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять четвертому роках, спрямованих проти міграції південних і східних європейців, у міжвоєнні роки двадцятого століття набагато більша кількість слов'ян емігрували до Канади. Вони не мали доступ до Америки і йшли до Канади. Друга світова війна знаменала собою ще одну паузу в міграції з Європи. Після війни, згідно статистичних припущень, <clears throat> триста п'ятдесят тисяч слов'янських емігрантів прибули приблизно в рівній кількості і до Сполучених Штатів, і до Канади в якості так званих переміщених осіб, ді піс, Deported Persons, наприкінці сорокових і початку, і на початку п'ятдесятих років.
Подальша імміграція з Центральної та Східної Європи, як в Канаді, так і в США, суттєво зменшилася в шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття перед обмеження, накладені комуністичними режимами, що правили слов'янськими країнами і виступали категорично проти еміграції на так званий капіталістичний Захід. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках спостерігається послаблення деяких обмежень для окремих груп населення, радянські євреї, та у вісімдесятих роках поляки після виступів солідарності. Але лише революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року дали можливість новій хвилі так званих найновших слов'янських іммігрантів залишити батьківщину і осісти в США та Канаду. За останнє десятиліття двадцятого століття дані перепису населення зафіксували в цілому дев'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч, дев'ятнадцять мільйонів сімсот тисяч іммігрантів та їхніх нащадків, які ідентифікували себе як осіб слов'янського походження. А тобто з того дев'ятнадцять плюс мільйон, сімнадцять мільйон чотириста тисяч в Сполучених Штатах і два мільйони триста тисяч в Канаді. Спосіб, у який слов'янські народи ідентифікували себе і були класифіковані державами, де вони мешкають, завжди становили проблему. Існують відмінності між схемами класифікації, використовуваними в Європі та Північній Америці. Класифікація груп слов'янського населення та їхніх мов у даних перепису США і Канади становить ще більшу проблему. Недавне багатотомне видання, можливо, деякі з вас про це знають, найновше Дзень єнзиків слов'янських, опублікованих під егідою Міжнародного комітету славістів, заснованого в Опольському університеті в Польщі, виділяє чотирнадцять мов, маючи на увазі існування стількох окремих етнічних національних груп. Крім загальновизнаних слов'янських мов, Опольський проєкт, де є чотирнадцять томів, кожна мова має свій том, Опольський проєкт також включає кашубську, русинську, п'ять її варіантів, сорболужицьку, два варіанти, А хорватська і сербська виділені як окремі мови. Класифікація як в американських, так і канадських переписах, однак, не збігаються з переліком слов'янських мов проєкту Опольського університету. Наприклад, в різний час в північноамериканських переписах з'явилися шість загальних так званих категорій етнічних походження. Шість загальних. Чехословаки, але крім цього, також чехи, моравани і словаки окремо, югослави, чоловік би міг ідентифікувати як югослав, очевидно, а також вінди, про це буду говорити, і чотири з п'яти колишніх югослов'янських націй. Радянський Союз, чоловік би міг оголосити, що я якийсь совок, можливо. А, а також білоруси, карпаторусини, росіяни і українці. Категорія слов'яни, етнічно розпливчаста відповідь. Категорія русини, які можуть бути білоруси, карпаторусини або українці. І духобори, в основному російськомовна релігійна група. Це є питання класифікації. Тепер, яким же є механізм, за допомогою, за допомогою котрих слов'янські діаспори зберегли свої мови в Північній Америці? Стосовно писемних або літературних мов, то основним засобом були публікації, які принаймні до недавнього часу з'являлися в друкованому вигляді. Серед більшості груп слов'янських іммігрантів двома найважливішими типами організації, заснованими майже на самому початку їх прибуття в останні десятиліття дев'ятнадцятого століття, були товариства взаємодопомоги, або братства, як вони кажуть. Товариства взаємодопомоги. А, а також церкви, дуже важливо. Товариства взаємодопомоги мали на меті страхування своїх членів у випадку втрати роботи через хворобу, нещасних випадків, викликаних травмами або навіть смерті.
Практично кожне товариство взаємодопомоги видало газету, яка виходила завдяки членським внескам і розсилалася всім членам організації. Серед найстарших і найбільш довго існуючих газет, деякі більше півстоліття до кінця, які зазвичай виходили раз на тиждень або кілька разів на тиждень і навіть щодня, і чиї тиражі іноді досягли понад сто тисяч примірників, були наступні. Американський Сербобан Сербської національної федерації, Свобода Українського народного союзу, З'єдничар Хорватського братерського єднання, Дзенник Зв'язковий Польського національного альянсу, всі заложені при кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І найстарші в цій групі американський руський вісник тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вже Об'єднання греко-католицької руських братств, значить карпаторуських братств. При багатьох газетах, які пов'язані з товариствами взаємодопомоги, так і приватних, діяли видавництва, які публікували спеціалізовані і та популярні журнали, книги, брошури і надзвичайно успішні щорічні альманахи, або календарі, як називали. До початку Другої світової війни, і особливо в перші повоєнні роки, велика кількість інтелектуалів і освічених людей, які прибули до Нового світу, призвела до появи наукових і літературних публікацій, основна мета яких полягала в забезпеченні альтернативного голосу в науці та культурі, що були неможливо на європейській батьківщині, де правили комуністи. Такі як Новий журнал, Великий Литовський журнал, російськомовний і інші журнали наукові і літературні. Про кожну з групи ми могли сказати. Це писемні форми. Тепер стосовно усного мовлення, то механізм його збереження були набагато різноманітніші. Починаючи від розмовної мови, використовуваної між членами сім'ї вдома, В суспільній сфері, в проповідях священників різних конфесій в церкві, в церквах, у виступах на громадських та культурних заходах та в передачах по радіо і телебаченню. І, очевидно, важливий в школі, починаючи від початкової аж до університетського рівня. В період масової слов'янської імміграції перед Першою світовою війною існували геттоподібні квартали в деяких містах на північному сході США і протягом кількох десятиліть після війни в так званих блокових поселеннях у Західній Канаді, провінції Манітоба, Саскачеван, Альберта, де та чи інша слов'янська мова функціонувала в громадській сфері. Деякі слов'янські мови навіть відігравали роль лінгва франка, що використовувалися або принаймні були зрозумілі особам неслов'янського походження. Існують, наприклад, головно в двадцятих-тридцятих роках поселення Західної Канади, переважно українці, але не українці, чоловік ірського походження, так розмовляючи, хоч розуміє українську, українську мову. Так само між, пола, між поляками можемо знаєте такі села. Слов'янські мови також були збережені і передані народженим в Америці нащадкам іммігрантів, як я сказав, в школах, принаймні початкових і в деяких прикладах, випадках середніх. Після Другої світової війни ці так звані парафіальні школи, значить при церкві, поступово припинили викладання польською, російською, словацькою, українською та інші і перейшли на англійську мову. У Канаді держава була більш прихильно до використання інших, окрім англійської мов, у державній шкільній системі. Наприклад, починаючи із тисяча дев'ятсот сімдесятих років, федеральний уряд Канади надає фінансування для так званої програми мовної спадщини, які були і досі знаходяться у веденні окремих провінцій. Якщо, наприклад, двадцять п'ять або більше двадцять п'ять або більше батьків подали заяву, а я говорю двадцять п'ять, не двадцять п'ять відсотків, то викладання мовою іншою, ніж англійська або французька, буде дозволено в державних школах, хоча після звичайних шкільних занять протягом тижня або по суботах.
Українська та польська мова, зокрема, зажили найбільше користі під програми мовної спадщини Канади. Слов'янські мови є також предметом викладання в північноамериканських університетах, починаючи принаймні від перших десятиліть двадцятого століття. Це складна і цікава тема, яка вимагає для належного обговорення, можливо, навіть скликання цілої конференції, то як вивчають слов'янські мови і культуру в університетах в Америці і Канаді. Тим не менш, можна відзначати, що в Північній Америці інтерес університетів до слов'янських мов носив вельми вибірковий характер. Вибірковий характер. Переважна більшість викладання була і досі є присвяченою російської мові. Далеко позаду в плані кількості курсів і студентів становить польська мова і ще менше та, яку ми за звичкою називаємо ще до сьогодні, сербсько-хорватська. Єдина відмінність в цій загальній картині є ситуація в Канаді, де українська замінує польську та сербо-хорватську за кількістю числа курсів університетського рівня, поступаючись лише російській. Ще однією темою, яка представляє інтерес, можна називати так звані північноамериканські аномалії. Північноамериканські аномалії. Одне з таких явищ пов'язане з існуванням в Північній Америці певних слов'янських мов, які на європейській батьківщині або ніколи не існували в повному вигляді, або зникли в ході двадцятого століття. Відомо, наприклад, що тексти, написані східнослов'янськими, східнословацькими діалектами, процвітали на хвилі протестантської реформації в тодішній північно-східній частині Угорського королівства, але були витіснені центральними словацькими діалектами, які лягли в основу сучасної літературної мови, сформовані в середині дев'ятнадцятого століття. Проте, перша газета для словацьких іммігрантів в Сполучених Штатах з'явилася східнословацьким спішським діалектом, називалася Американсько-словенські новини вже в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Більше того, вона, це американсько-словенські новини, вона виходила угорською формою латинського алфавіту.
Східна словацька, східнословацька національна ідентичність відомо, відома під етнонімом слов'як, не словак, слов'як, який для декого також означила проугорську політичну орієнтацію, ще довго залишилася в Сполучених Штатах після зникнення або повного пригнічення на батьківщині. Ще наприкінці Другої світової війни не менш ніж двадцять два газети виходили одним із східнословацьких діалектів США. Подібний феномен становлять прекмурські словенці, відомі в англійській мові як вінди, між іншим на відміну від вендів лужицькій слові. Вінською мовою з гордістю розмовляють американські представники даної групи, публікації вінською, також в угорській транскрипції, випускалися протягом кількох десятиліть в першій половині двадцятого століття громадою, яка налічувала близько десять тисяч і була сконцентрована в місті Бетлегем, штат Пенсильванія. Як і східні словаки або слов'яки неохоче ідентифікували себе словаками, так і прекмурські вінди дистанціюватися від словенців. Можливо, найтривалішою та найміцнішою з північноамериканських слов'янських мов, яка не розвивалася, принаймні не до, донедавна, у манері, тобто відмінній від розвитку подій в Європі, була карпаторусинська. У той час, як протягом двадцятого століття літературна російська або літературна українська стали домінуючими мовами, прийнятими або нав'язаними карпатським русинам в Європі, у Північній Америці нестандартизована форма карпаторусинської процвітала між тисяча вісімсот дев'ятдесятим до тисяча дев'ятсот п'ятдесятим роками як розмовна мова і трохи довше як писемна. Протягом понад півстоліття широкий спектр газет, альманахів, журналів та окремих літературних творів з'явилися в Сполучених Штатах, в тому числі перший роман русинською мовою було видано в Америці, а не тут, в Європі. Підсумовуючи сказане, Слід відзначити, що слов'янські мови розвивалися і часом навіть процвітали в Північній Америці протягом майже півтора, півтора століття від тисяча вісімсот сімдесятих років до теперішній час. В ті доби, як слов'янське розмовне мовлення, можливо, страждало через географічну ізоляцію від європейської, європейської батьківщини і тотальний вплив англійською мовою, що поступово стало домінуючою в американських і канадських товариствах, публікації слов'яномовних белетристів, вчених і громадських діячів, що з'явилися в Північній Америці і залишаються частиною спадщини, гідною наукового вивчення. Окрім того, що даний виступ дають уявлення про історію іммігрантських груп в діаспорі, вони також внесли свій внесок до інтелектуальної спадщини слов'янських, слов'янства, незалежно від того, де його лінгвістичні носії фізично знаходяться. Дякую за увагу.
Thanks to Professor Magocsi for the presentation and also for the very kind and unexpected present, very scientific present to the library of the institution, our institution.